Біль і відчай серед моторошних руїн. Це місце влучання російської ракети в житловий будинок в Києві.
Наші два, дві людини з нашого під'їзду і дві людини з того, з четвертого під'їзду. Це загиблі.
Вікторія сама виховує двох малолітніх доньок. Взимку дві тисячі двадцять четвертого за одну трагічну мить родина втратила дім, майно, документи і всі цінності, що мала.
Запрошую вас до своєї квартири.
Чорні від вогню стіни і купа золи – це все, що лишилося від оселі Віки. Квартира жінки саме серед тих, які постраждали найбільше. Шансів вижити в тому пеклі практично не було.
Все палало, да. І, і бачите, холодильник вже не відкривається.
А ну, спробуйте. Жінці і її малолітнім дітям дивом пощастило лишитись живими, але тривога і страх не полишає родину і досі. Ви казали, що вам постійно хочеться, щоб діти були поряд. От ви зараз Машу взяли за руку.
Постійно.
Вам стало легше?
Да. Стало легше. От вони вийшли і мені все. Вони поряд, особливо коли тривога.
Як подолати страх загибелі на війні і втамувати тривогу за життя дітей? Про все це ми будемо говорити в цьому випуску «Зцілення невидимих ран». Ми тут, щоб вас почути, ми тут, щоб підтримати і допомогти. «Зцілення невидимих ран» – це перший україно-американський проєкт про жінок, які постраждали від воєнних злочинів Російської Федерації, історії жертв насильства, потерпілих від бойових дій, тих, хто через війну втратив рідних, дім, надію, втратив все. Відверта розмова із тими, хто бореться за перемогу України, поради авторитетних експертів С Ш А. Весь світ дізнається про безчинства окупантів. Зло буде покаране. Спалене життя, страх смерті і хвилювання матерів про життя малолітніх дітей у воєнний час.
Чтоб я была счастлива с клубничкой.
Свято молодшої доньки, щасливі миті дитинства і радощі в родинному колі – все це минуло у стінах цього будинку. Скромна квартира – це все, що родина мала і цінувала понад усе. Жінка ніколи не вірила, що вони можуть опинитись в епіцентрі катастрофи, не вірила до того фатального дня.
Якось так думаєш, з нами це не трапиться. Ні, ну, свідомість була, що війна йде, дивишся фото, дивишся там телебачення, дуже співчуваєш людям, дуже, дуже сильно. Але коли отак трапилось, у мене от особисто, коли тривога, в мене вже пульс б'ється сильніше, така тахікардія.
Жителі цього будинку, які на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року були вдома, або загинули, або сильно травмувались в результаті потужного вибуху. другого січня дві тисячі двадцять четвертого року ворог здійснив масовану ракетну атаку на столицю України. Ось у цьому будинку загинуло четверо осіб. Родина пані Вікторії, її двоє доньок теж жили ось тут і в одну мить втратили все, що у них було. Після влучання дві квартири у цій багатоповерхівці постраждали найбільше, і одна із них саме оселя нашої героїні Вікторії. Вікторії пощастило вижити, бо напередодні трагедії вона і діти затримались в гостях і не повернулись додому своєчасно. Коли ж прийшли, побачили руїну.
Побачила квартиру свою, з якої вс- все чорне. І сусідська квартира чорна, вона також згоріла. І я зрозуміла, що з самого початку з дороги я зрозуміла, що вже все, вже нема нічого, і добре, що нас з дітьми не було там.
Ні заощаджень, ні документів, ні спогадів. Вікторія показує нам квартиру, де прожила сім років, де виховувала дітей, де була щаслива. Все, от все, що у вас було все життя, воно тут знаходилося?
Кожен раз заходжу, і в мене сльози, тому що я розумію, що вже тут, е, ну, вже того не буде. І кожен раз щось шукаю.
Квартира Віки вигоріла за лічені хвилини. Ось що лишилось від кухні, а тут була ванна. Це коридор, а от спальня дітей.
Що я побачила, я в шоці була, що я побачила. Спочатку не плакала, потім з- е, почала, зайшла в кімнату, а плакати почала, коли до мене підійшов волонтер і сказав: у вас там котик на кухні згорівший. Я кажу, у мене котика немає. Він повів мене як...
Фактично, якби ви в момент влучання уламків були в квартирі, ви б сто відсотків загинули.
Ні. Ми б навіть почали з- одразу горіти.
Була, яка, ну, фактично тут є.
Однозначно. Це саме страшне, тому що в мене аж мурашки. М. Це саме страшне, тому що і ця думка в мене не полишає. Я зараз їх не залишаю навіть з батьками, ні з ким. От вони в школі і зі мною.
Ви боїтеся, що ви можете загинути під час наступного обстрілу?
Да. Да, ми бо... ну, діти не так бояться, тому що я, ви- я веду себе просто спокійно.
Ви про себе розкажіть.
Ой, те- я веду себе спокійно, тому а, діти цього не бачать. А знаєте, який в мене самий страх? Що дітей не стане, я буду жити далі. От чомусь за дітей я дуже боюсь, за батьків боюсь дуже сильно.
Навіть коли діти в школі, тривога не залишає Вікторію. Матір живе в постійному стресі і страху за життя близьких. Журналіст і філантроп MitziPerdue та психотерапевт ViktorDlugunovich спробують допомогти Вікторії здолати її страхи.
Oh, my heart goes out to you.
Віка, серцем я з тобою.
It, I, I think it's hard for anybody who hasn't experienced it to know how difficult it is what you're going through.
Це неймовірно важко для кожного, хто пережив таку катастрофу. Я розумію, наскільки важко пройти через це.
My question for you is, where do you find help?
Хочу запитати, де ти знайшла підтримку? Як ти змогла триматися попри всі ці обставини?
What, how do you keep it together under circumstances so difficult?
Я сама намагаюся знайти це житло, десь орендувати, десь домовитись з людьми, щоб хоча б за маленькі кошти зняти це житло, тому що нема нічого, зовсім нічого нема. Психологічний стан вже порушений, дуже емоційний такий, як ну, після цієї трагедії кожна тривога, це пульс б'ється дуже сильно.
Психотерапевт пояснює, як втрата дому впливає на психологічний стан потерпілих.
Had uh, not only house, not only dwelling, she had home.
Віка втратила не просто дах над головою, а весь свій світ.
She had home that was destroyed, uh, not by some natural disaster, by evil will of uh, people who are uh, coming to our country, to Ukraine, to destroy and to uh, not only destroy properties, to destroy spirit.
Її дім був зруйнований не стихійним лихом, а жорстокістю, яка прийшла в Україну з метою зламати не тільки наші будинки, а й сам дух нації. Це трагедія, що торкнулась сотень тисяч родин. Втрата дому – це болісна рана, яка так само глибока, як втрата близької людини, втрата частини себе.
So that is uh, prevalent, as I as I read in many uh, articles, uh, and I uh, always watch news, what is going on in Ukraine.
Це не просто стіни, це спогади, моменти, що будувалися разом із дітьми.
Я така доволі сильна жінка, і я завжди посміхаюсь. І для мене це так дикість якась, просто плакати, щоб всі подумали, що я слабка. Ну, це ще з дитинства так, виховання. виховання.
Crying in this situation, it's, it's absolutely normal, because what you're going through, it is normal reaction to abnormal situation.
Плач у такій ситуації – це нормально, це природня реакція на ситуацію, що виходить за межі будь-якої норми.
But the thing is that it's not only um, home, it's your identity.
Це не просто дім, це твоя ідентичність, яку відібрали у тебе.
It's your identity that was taken away from you.
І може зараз здається, що це втрачено назавжди, але головне зберегти те, що дійсно важливо.
That might, might seem like it's lost. But the thing is that the most important thing is preserve your life, your children are alive, you're healthy.
Ти жива, твої діти живі, ти здорова. Так, ти сумуєш, але ти вистоїш.
I mean, granted that you are upset.
Втрата ідентичності – це важко, це страшно, це не просто пережити.
Losing identity and losing that uh, home, it's, uh, it's, it's difficult.
Але ти показала, що ти сильна українка.
It's difficult, granted, not many people can survive that, but uh, just like you said, you are a very strong Ukrainian woman.
Ти обов'язково подолаєш це. Ти впораєшся із цією втратою, бо твоє серце незламне.
You will survive it. You will.
У мене дуже великі переживання і навіть якась провина перед дітьми, що я не встигаю в укриття з ними забігти. Коли тривоги зранку, навіть ночі, вночі, я не встигаю їх, я їх тільки розбудила.
Війна продовжується і небезпека нікуди не зникає, пояснює психотерапевт. Втім, радить, як саме треба чинити зі своїм страхом.
З психологічної та фізіологічної точки зору людський мозок не може щось просто взяти і видалити.
From a psychological point of view, from biological point of view, human mind cannot do subtraction. You cannot stop thinking about something, because the more you're pushing those thoughts out of your head, the more they're present.
Неможливо просто перестати думати про щось, тому що чим більше ви намагаєтесь витіснити ці думки, тим сильніше вони закріплюються у свідомості.
It's like try not to think about, uh, I don't know, white, uh, uh, white, uh, white wolf for five seconds.
Це як спробувати не думати про, скажімо, білого вовка протягом п'яти секунд.
You won't be able to, because the more you think about it, the more you keep it in mind.
У вас не вийде, тому що чим більше ви про нього думаєте, тим більше він присутній у вашій голові.
So one of the first things that if you have those thoughts, those depressing thoughts, that um, every Everything is very gloomy, everything is risky, there's danger, and this and that.
По-перше, що потрібно зробити, коли з'являються такі гнітючі думки, що все похмуре, небезпечно, що всюди ризики, це визнати, що так, реальність складна, але вам необхідно жити із цими думками.
That, that reality is, yes, it, it's real, but you don't have to live in those thoughts. Those depressive thoughts are going to affect you very negatively. So to do that, I would suggest what I do. What, what when I'm upset over something, I just take five seconds to breathe through my nose
Вони негативно впливатимуть на вас. Щоб впоратись з цим, я пропоную просту практику, якою користуюся сам.
and exhale through my mouth.
Коли я засмучений через щось, я просто роблю глибокий вдих через ніс на п'ять секунд і повільно видихаю через рот ще п'ять секунд.
Five seconds in, five seconds hold, five seconds out. It might seem like it's ridiculous. It's not, it's, it's nothing, but it will take your thoughts out of your mind.
п'ять секунд вдиху, п'ять секунд видиху.
You, you will switch your thinking to something else.
Людям, які через війну втратили своє майно, варто пам'ятати, що є і потерпілі, які постраждали ще більше.
You have to make your life, uh, meaningful beyond your family, because helping others is, uh, not only helping others, it's helping yourself to rebuild yourself.
Допомагаючи іншим, ви допомагаєте й собі, відновлюєте себе. Ви можете підтримати когось, хто перебуває в такій самій ситуації або навіть у гіршій.
So what, what, what I'm saying is that, uh, you can help somebody else.
Ви можете долучитися до волонтерства, знайти тих, кому потрібна підтримка. І поки ви допомагаєте іншим, ви підтримуєте відчуття сили і можливості змінювати щось.
You can volunteer for, for somebody else who is, uh, uh, in situation like yours, or maybe worse than yours.
Саме цікаве, я хочу сказати, до цієї трагедії, як вона сталася, я завжди позитивно на це реагувала. Дітям казала: малюйте світ, малюйте радугу, малюйте квітки, все добре, все буде нормально, з нами нічого не трапиться. Я завжди шуткувала з друзями, що давай не будемо з тобою сміятись, бо зараз ракета у рот залетить, якийсь такий гумор у нас був. Ні-ні-ні, ну як це так? Але після цього тривога почалась.
That you have to have positive thinking, because no matter what happens, if you don't have positive thinking, if you are not positively oriented, that the future brings something good, it will bring hopelessness.
Ти повинна мати позитивне мислення, незалежно від того, що чекає попереду. Якщо ти зберігатимеш віру в краще, якщо не будеш орієнтована на позитив, то майбутнє принесе лише безнадію.
And hopelessness, it's the, uh, probably the worst thing that can happen to, to somebody.
Безнадія – це найгірше, що може бути. Ти повинна триматися за надію.
Hopelessness. You have to have hope. If you're physically okay, even you're, let's, let's say you, uh, you, you stay in some safe place or whatnot, emotionally you will be, uh, emotionally, forgive me for saying that, you will look like your apartment.
Якщо ти фізично в порядку, то емоційно ти виглядатимеш так, як твій зруйнований дім, спалена і пошкоджена. Ти повинна піклуватися про себе в першу чергу, тому що твої діти дивляться на тебе, і ти їх приклад.
So you have to take care of yourself first. You have to make sure that you are okay, because your kids are looking up to you.
Нині в Україні кількість цивільних, які втратили свої домівки через війну, становить майже кілька сотень тисяч, і після кожної атаки агресора число потерпілих зростає.
After events like this, people rebuild yourself into something more, uh, resilient, something wiser, something kinder than they were before that.
Після таких подій люди відновлюються і стають сильнішими, більш стійкими, життєрадісними, добрішими, ніж були до того. Ти будеш в порядку.
You will be okay.
Я не сумніваюся в цьому ані на мить.
I have no doubts about that. You will be okay.
Я скажу тобі, чому.
Do you know why? I will tell you why.
Ти звернулася до Ірини і сказала: «Окей, я маю впоратись з чимось, з чим ніколи раніше не стикалася».
Because you made that first step. You reach out to Irina and you acknowledge, okay, so I have to deal with something that I never dealt before.
І ось ти вже на першому кроці відновлення, ти вже на шляху відбудови свого життя.
And once you start doing that, that's the first step to recovery.
Твій розум – чудовий слуга, але жахливий господар.
You are on your way to, to, to rebuild your life. Your mind
Не зосереджуйся на тому, що ти втратила, зосередься на тому, що є.
is a beautiful slave, but a terrible master. But don't concentrate on what you lost. Concentrate on what you have.
У мене є мої діти, мої рідні.
You have yourself.
Ти маєш зараз, ти маєш себе, ти жива, ти фізично здорова, ти на шляху до емоційного відновлення.
You are alive. You are physically healthy. You are on your way to emotional recovery.
Це найголовніше.
That's the most important thing.
Дякую.
Це Україна.
Так, це точно.
Віка, найважливіше, що я можу сказати тобі і всім, хто переживає втрату дому, це те, що ви не одні. Є люди на Заході, які глибоко співчувають і зроблять усе можливе, щоб вам допомогти. Вікторія і її доньки досі не мають ні житла, ні речей, ні грошей на існування. Втім, жінка зберегла найцінніше – життя і надію на те, що одного дня вона зможе відбудувати свою оселю і забезпечити дітям гідне майбутнє.